Ласкаво просимо до шостого модуля онлайн-курсу «Керівництво з оперативного мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять». У цьому модулі розглядається шостий крок, а саме формування попиту на вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять. По завершенню цього модуля ви зможете описати важливість і цілі комунікації щодо вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, розробити комунікаційний план вакцинації проти ковід дев'ятнадцять для зони обслуговування медичним закладом, а також визначити компоненти бюджетного кошторису, пов'язані з формуванням попиту. Впровадження заходів, спрямованих на формування попиту на вакцинацію, допомагає підвищити обізнаність громади та довіру до безпеки застосування та переваг вакцин проти ковід дев'ятнадцять. Заходи щодо формування попиту повинні пророблятися на основі місцевих даних та інформації від представників громади, розвіювати пов'язані з вакцинами міфи, чутки та занепокоєння громади, що поширюються через соціальні та традиційні медіа, а також проводитися під керівництвом районних або місцевих органів влади та партнерів. На цьому слайді ви бачите чотири етапи формування попиту на вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять: планування та залучення, діагностика, розробка, а також впровадження та оцінювання. Далі ми детально розглянемо кожен з цих етапів. Перший етап формування попиту – планування та залучення. На цьому етапі працівники закладу охорони здоров'я звертаються до представників органів охорони здоров'я та інших державних установ, громади, зацікавлених сторін, партнерів та інших організацій, щоб розпочати роботу. А саме, визначити підгрупи, які потребують першочергової вакцинації, і зв'язатися з ними, планувати комунікаційні заходи, пов'язані з вакцинацією, а також усунути поточні виклики та бар'єри. З цими групами ви також можете почати планувати невеликі зустрічі в медичних закладах і або в громаді, щоб підвищити обізнаність впливових осіб і представників громади про вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять. Велика кількість груп та окремих осіб можуть бути залучені до формування попиту на вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять. На цьому слайді наведено кілька прикладів. Обов'язково звертайтеся до нетрадиційних партнерів, таких як місцеві впливові особи, журналісти, молодіжні та жіночі мережі.
Другий етап формування попиту – діагностика. Щоб зрозуміти, що лежить в основі вагання щодо вакцинації у зоні обслуговування, зберіть поведінкові та соціальні дані, а також отримайте зворотній зв'язок від громадськості. Водночас важливо оцінювати та працювати із занепокоєннями медичних працівників і працівників, які безпосередньо контактують з населенням щодо вакцинації, щоб вони могли стати партнерами в соціальній мобілізації на користь вакцинації. Важливою частиною етапу діагностики є скликання місцевої групи з формування попиту на вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять. На початку група може працювати разом над аналізом поведінкових і соціальних даних. Потім група може розглянути варіанти заходів з формування попиту, що відповідають місцевому контексту. Якщо дозволяють ресурси, розгляньте можливість моніторингу та оцінювання заходів з формування попиту, що є дуже інформативним для розуміння прогалин в охопленні. Третій етап – розробка. Співпрацюйте з місцевою групою з формування попиту для розробки повідомлень про вакцинацію державною та місцевою мовами та в культурно прийнятних форматах, а також визначте заходи, спрямовані на вразливі або незахищені групи населення. На етапі розробки слід переконатися, що діяльність, спрямована на формування попиту, включає такі заходи, як усунення виявлених бар'єрів для вакцинації, орієнтація на групи, які потребують першочергової вакцинації за допомогою таких заходів, як ес ем ес-нагадування про вакцинацію та зворотні дзвінки, узгодження з національними настановами з комунікації щодо вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, а також інтеграція із заходами, спрямованими на покращення якості послуг там, де надаються послуги з вакцинації. Четвертий і останній етап формування попиту – впровадження та оцінювання. Цей етап складається з таких трьох компонентів: співпраця з місцевою групою з формування попиту на вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять, навчання медичних працівників і працівників, які безпосередньо контактують з населенням, а також залучення членів громади та робота із занепокоєннями громади. Етап впровадження та оцінювання – це час, коли місцева група з формування попиту може включитись у роботу на повну потужність. Обов'язково оберіть речника групи, який буде основним контактом з питань вакцинації проти ковід дев'ятнадцять для ЗМІ та громадськості, особливо у відповідь на події, занепокоєння та чутки, пов'язані з вакциною.
На цьому етапі важливо підтримувати двосторонній зв'язок з місцевими зацікавленими сторонами, впливовими особами та лідерами релігійних і громадських груп, щоб зрозуміти, як громада сприймає заходи, спрямовані на формування попиту, і за необхідності поліпшити ці заходи. Друга частина етапу впровадження та оцінювання – це навчання медичних працівників і працівників, які безпосередньо контактують з населенням. Оскільки ці фахівці відіграють важливу роль у формуванні попиту та проведенні заходів з вакцинації, вони повинні пройти відповідне навчання щодо того, як використовувати поведінкові і соціальні дані для формування попиту, адаптувати повідомлення і підходи до громади, ефективно комунікувати, правильно відповідати на запитання та міфи про вакцинацію, а також підвищувати довіру та мотивацію громади до вакцинації. Заключною частиною впровадження та оцінювання є залучення членів громади та робота із занепокоєннями, пов'язаними з вакцинацією. Залучення членів громади може відбуватися різними способами. Які б стратегії ви не використовували, обов'язково зосередьтеся на цих завданнях. Підвищення довіри та попиту на вакцини, розв'язання питань і занепокоєнь, що виникають, а також переконання, що люди знають, коли та де вони можуть вакцинуватися. Впроваджуючи та оцінюючи заходи з формування попиту, слід обов'язково зрозуміти досвід та думки громади щодо вакцинації, а також виявити та усунути занепокоєння і бар'єри, що перешкоджають вакцинації. Ви можете використовувати цей шаблон або інші цифрові чи ручні інструменти для планування заходів з формування попиту. У стовпчику «Необхідний бюджет» оцініть витрати на організацію та реалізацію кожного заходу з формування попиту. Сюди входять такі витрати, як транспортування, винагорода позаштатним учасникам, які беруть участь за необхідності, а також забезпечення ресурсами, такими як намети та меблі. На цьому слайді узагальнено заходи, пов'язані з формуванням попиту, які слід включити до вашого бюджетного кошторису.